Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Сьогодні вирішив вам відео зняти, бо ввечері справилися і замітили, що в нас наші молодки, яким сьогодні тридцять, тридцять сім днів, знесли перше яєчко. Це у мене рекорд за послі-, за всі, можна сказати, мабуть, за всі года, що я держу перепелів, щоб у тридцять сім днів яєчко перше. Було в тридцять, а скільки було? тридцять дев'ять точно знаю, що було, в сорок, сорок один, може і тридцять вісім, не помню. Ну, тридцять сім це явно, що перший раз, щоб у тридцять сім днів знесло, знесли курочки, наші перепелки, яєчко перше. Сьогодні ми їх переселили. На кожний етаж зробили по тридцять штук, щоб їм і їсти хватало. Унизу ми сьогодні вирізали, там двадцять дві штучки бу-, двадцять дві вирізали і плюс сім перепелів перенесли сюди в середній ряд. Думаю, щоб цим було більше місця. Їм і їсти більше хвататиме, і плюс, е, свободніше трошки буде. Зараз вам покажу. Воно, звісно, маленьке, ну, зато перше. Бачите? Ще возьму в руки, по-, покажу ближе. Отаке, отаке перше яєчко. Так що будемо надіятися, що і завтра, і післязавтра почнуть потихеньку розносуватися наші перепелки. Поправлю їм трошки сітку. Отак. Тут теж все. Так що такі наші молодці перепелки. Бачите, їм свободненько стало, хорошо. Правда, розспівалися вони, як кажуть, не на шутку.
Сьогодні Анічка в них вичистила. То в них чисто, хорошо. І ці перепели наш, нас порадували. Сьогодні нас точно знаю, що в цьому першому етажу тридцять самочок. І я посчитав яєчок теж ровно тридцять. Так що сто відсотків знесли наші перепели яєць. На тому другому і третьому ми точне кількість не знаємо, скільки самочок. А общее количество сьогодні яєць то сімдесят один. Ну, конечно, з новим яйцем то вже сімдесят два. Ну, наверное, я і оце не считав ще яйце, то може і сімдесят три. Бо я бачу, воно недавно викотилось. Ось такі в нас новини на сьогоднішній день. Перепели нас радують. І ті перепели. Так що, кому було цікаво наблюдати за нашими перепелами, підписуйтесь на наш канал, щоб і надалі не пропускати наші відео за наших перепелів, як вони будуть розносуватися. У сорок днів я ще раз зважування зроблю, щоб знати, яка їхня вага. Це буде через три дня. Так що до нових зустрічей. Пока-пока.